Я тут пристаю до всіх з одним і тим самим запитанням. Яким ви бачите майбутнє України років за десять, так?
Яким я особисто бачу? Ми такі самі об'єднані, згуртовані, демократичні, з етичними принципами, з власними переконаннями, з сильними переконаннями. І головне, щоб кожен був небайдужим, мав власну думку, яку би він хотів захистити, і яку би він прагнув захистити. Це моя думка.
Дякую. Що скажете?
Ну, я бачу, майбутнє буде гарним тоді тільки, коли оці всі кучмівські совєтського происхождення старі політики підуть, воров...
За десять років підуть вже. Куди вони підуть?
ворова... вороваті оці. Тобто прийдуть вже нові, з новими поглядами, які більш по-державницьки мислять.
Так а що, все, все, все від політиків залежить хіба?
Люди залежить, тому що ця правляча кліка, яка зараз, вона просто мислить старими категоріями, вона мислить тільки як награбувати.
А звідки вони візьмуться?
Тобто надо, перше завдання, треба позбавити державу спочатку від таких політиків, котрі точно ведуть нас по шляху азіопському. Тобто треба привести політиків, які будуть все-таки хоч краще трохи налаштовані, налаштовані до.
Ну а мета у нас буде якась? Ну що ж, політики? Політики – це політики, вони ж завжди такі.
Ну, це, тобто, мета, тобто, все те, що від нас залежить, привести необхідних політиків, по-перше, а потім розбудувати громадянське суспільство, роз, розбудувати громадянські інститути з подачі тих же політиків, щоб з ними знайти консенсус, щоб ми могли контролювати політики.
А мета у нас буде якась? Нащо це?
Тобто потрібні такі політики, щоб з ними можна було про щось домовлятися, йти на консенсус, що ми можемо, щоб ми могли контролювати владу, щоб у нас була потужна опозиція, щоб у нас працювали закони.
Добре, зрозуміла ваша думка. Угу. А навіщо нам, навіщо нам опозиція, навіщо нам контролювати владу? Для чого воно все це?
Опозиція завжди потрібна для того, щоб було, була альтернатива.
Ну, добре. Я зрозумів вашу.
І потрібно ще важлива річ, щоб у нас працювали закони.
Дякую, дякую.
А для того, щоб у нас працювали закони, потрібен Порядок в тому плані, щоб люди, відповіда... які відповідають за те, щоб всі соблюдали закон, щоб вони були, по-перше, відповідальні перед суспільством, а не перед тими, хто їх призначив. Я маю на увазі прокурора і там прочих.
Дякую. Дякую. Хто ще скаже? Що ви думаєте про майбутнє України?
Вот так.
А, тоді
Давай сюди, брате, да. Тут саме краще місце.
будьте здорові тоді.
Єдина проблема очі.
А ви?
Добрий вечір. Ну,
Я сподіваюся, що це вже, ну, прийде, по суті, вже наше покоління буде основним, вже наступне покоління буде підходити, і це все люди, які виросли в незалежній країні, це люди, які готові боротися за свою свободу. І, а якщо ми будемо готові боротися за свою свободу і менше переживати за, за своє якісь, за, за свою власну шкуру, ну то будуть не страшні ні погані політики, ні, ні Беркут, ні нічого. Важливо, щоб люди...
Ну, а мета у нас є якась?
Мета – це справжня незалежність, а не на папері.
Ну, а, а взагалі?
Це щоб Україна себе могла забезпечити, в принципі, всім необхідним, щоб вона, щоб при владі були люди, щоб при владі були українці, щоб при владі були патріоти. І щоб вони приймали рішення на користь України, а не проти неї.
І, а якщо будуть патріоти, то все ми, ми будемо жити краще?
Звичайно.
Ну, добре, дякую. Що ви думаєте?
Я думаю, що через десять років Україна буде втягнута в глобалізаційний процес. Тим не менше, українці не втратять своєї самобутності і зв'язку свого. Де б вони не були по всьому світу, буде консолідація, як і зараз є. Але Україна обов'язково буде в якомусь глобальному об'єднанні. Це моя думка.
А навіщо це? Навіщо нам об'єднання і процеси ці?
Ну, це такий світовий тренд зараз.
Ні, ну воно ж мету якусь має.
Ну, можна я скажу? Можна?
Звичайно, має.
А яку?
Я хочу жити в Європі. Я хочу мати один паспорт. Я не хочу мати два паспорта, закордонний і паспорт громадянина України. Я хочу брати свій закордонний паспорт, викинути його сюди і спалити. І взяти єдиний паспорт громадянина України, який дає мені право не стояти в черзі за візою, щоб поїхати подивитися моєї улюбленої команди «Динамо Київ» в Європу. Сісти на електричку і поїхати і подивитися, або посісти літаком. Я хочу нормальний бензин для своєї автівки. Я хочу нормальну воду в мою квартиру на Печерській. Я хочу їсти нормальну їжу. Я хочу, щоб у нас були європейські стандарти, щоб ми розуміли, що таке Європа. І я хочу, ми самі режисери, і я хочу, щоб моє кіно, яке ми відправили на Берлінале, показали, і ми виграли все, тому що ми зняли художнє кіно, яке буде, не сподіваюсь, двохсотріччя Шевченка, яке покажуть на європейських фестивалях. Тому що для мене європейська думка – це дуже важливо, тому що більшість людей, які поїхали звідси туди, вони не повертаються. Вони щось знають, а хто повертається, вже дивиться по- по-іншому. І вже каже, не був. І мені шкода тих людей, які це не бачили. Тому що в нас є сімдесят відсотків населення, які не знають, що таке Європа, а тільки чули і бачили по телевізору. І от в мене є мрія, щоб вони раз побачили, аніж сто раз почули. І я сьогодні буду, ну так, ну я вже тут п'яту ніч. Ну тобто ми з Києва і ми допомагаємо їм. І мені дуже приємно, що коли просили на Євромайдані там прийти нас звідси, щоб допомогти, поки їх міліція штурмувала, ми приходили. І мені дуже файно, приємно, що коли політики побачили, що тут Майдан без політики і всі ходять в Європу, вони зрозуміли, що не треба ніякі прапори. Треба підняти просто свій прапор України, яким я пишаюся, і сказати, ми центр Європи. І саме, саме цікавіше, що центр Європи знаходиться в Україні. А в якому місці, ви повинні всі знати. Це є Закарпаття. Ні.
Кілометри від Рахова.
Так.
Чотири кілометри від Рахова.
І якби моя бабуся з центру України, ну тобто я сам з центральної України. І моя бабуся виросла в селі, де це центральна Україна. Вона померла від радості, що ми, ми стали незалежні. Я не маю проти нічого проти Росії. Вона файна країна, тому що там сімдесят відсотків українська діаспора. І дай Боже їм здоров'я, натхнення її будувати і про нас не забувати, і з нами товаришувати. Але не за якісь уявні е, мільярди, трильярди. Я хочу, щоб ми жили по-європейськи.
Добре, дякую.
А...
А ви що скажете?
Доєднатися. Правда, я щодо строків не згідний і вважаю, що не все в Євросоюзі треба брати. Там є речі, яких варто позбутися, але для того досить трошки змінити, застосувати законодавство, скажімо, як при Прибалтиці
Да, і...
Ну, а мета у нас якась.
чи в Угорщині. Прошу.
Мета України є якась?
Да, диви, диви.
На десять років стратегія, наша мета. До чого ми прагнемо? Що ми хочемо бачити в Україні за десять років?
Кожна людина прагне, напевно, для своїх дітей і для себе бути забезпеченим, не залежати від примх начальника, та більше керівника іншої держави і від власних дурнів в своїй державі.
Так.
В Європі зараз не дуже солодко із-за того великого потоку мігрантів, які поїхали туди. Я був в Європі, я знаю, про що я балакаю. В Німеччині дуже багато турків, в Португалії дуже, ну тобто в, в алжирців дуже багато у Франції. Але вони трошки теж думають і дивляться зараз на центр України, і дивляться, і вони ж зараз всі прозрівають до того, що якась країна, центр хоче бути в Європі. Ми даємо йому стимул для поштовха, для нового, як би сказати, бар'єру життя. Ми даємо, ми як серце їхнє, ми дали їм новий імпульс. І я вірю, що ми можемо і на щось змінити краще.
Дякую. Дякую.
В третьому плані, колись навчили всю Європу садити хліб.
Да.